Це традиційний захід, його щорічно проводимо ми. І минулого року він був у форматі «Україна тридцять захисники» з нагоди тридцятої річниці незалежності. І, звичайно, в умовах широкомасштабного вторгнення ми розуміли, що заходи безпеки мають бути першим аспектом, який потрібно дотриматися. І було багато наших комунікацій з силовими відомствами, але насправді цей захід був дуже символічним, те, що він саме проводився, де все керівництво держави було разом і разом з нашими ветеранами і захисниками, щоб продемонструвати підтримку наших захисників, які зараз на фронті. Він символічно називався «Захисники перекличка», тому що я пишаюся тим, що переважна більшість тих, хто був учасником бойових дій ще з чотирнадцятого року, знову долучилися до оборони країни, і багато з них були прямі включення саме з їх позицій на фронті. Багато з тих, хто був учасником бойових дій, стали зараз волонтерами, і ми хотіли показати єдність нації, єдність країни, продемонструвати пріоритетність політики щодо захисників і захисних для всього керівництва держави, для громадянського суспільства, для уряду, для парламенту. Тому ми, розуміючи усі виклики, хочемо сказати, що Україна нікого і нічого не боїться і робить все для того, щоб перемогти. І демонструючи єдність нації, ми все ж таки наближаємо перемогу.
Це точно. І такий захід уявити у Росії дуже складно, де такий буде близький контакт без тридцятиметрових столів між спікерами. Це справді нас кардинально вирізняє. Президент підписав закон про створення системи переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Розкажіть, які основні етапи цього переходу і що взагалі цей закон передбачає?
Насправді, цим законом ми започатковуємо інституційну реформу в секторі безпеки та оборони стосовно управління людськими ресурсами в цій сфері. Адже, на жаль, до тридцять років ніхто не планував, скільки навіть економічно людей з військової служби увірветься в цивільне життя, в економіку, і який потенціал це може бути для розвитку країни. Тому зараз ми започатковуємо таку реформу, щоб поки військовослужбовець служить, йому всі соціальні гарантії, відповідні його заходи підтримки, щоб він був боєздатний, щоб його родина гідно могла жити, працює над цим саме силове відомство, а десь за рік, півтора до того, як людина захоче звільнитися з лав військової служби, його підхоплювало Міністерство у справах ветеранів з усім спектром напрацьованих інструментів. Це і отримання цивільної спеціальності, це і проходження відповідних скринінгів медичних та психологічних, це і можливість надання інструментів для розвитку власної справи, входження в бізнес. І тим самим ми також робимо кроки для того, щоб економічно Україна відновлювалася і окрім цього, окремим також кроком має бути такий, щоб коли наш захисник входить в мирне життя, він розвивається, розвиває громаду, родину, розвиває економіку, але ми його маємо залишити таким, щоб він знову міг стати до лав наших збройних формувань у разі можливої ескалації загрози. Саме про це зміст цієї реформи, а умовно кажучи, коротко, у нас розроблена мною така формула, що спочатку захисник, він захисник на військовому фронті, наш воїн, який нас боронить, потім ми його створюємо йому умови, щоб він став воїном відновлення, інтегрувався у всі сфери життя нормально. А потім вже працюємо над тим, щоб коли він вже інтегрувався і розвивається, ми підтримуємо його боєздатність, адже е, маємо е, агресивного сусіда і розуміємо, що це надовго, тому ми зміцнюємо цим, зміцнюємо цим стійкість нації. Про це і наша реформа.
Ви, зокрема, про цю реформу і про перехід від військового життя до цивільного говорили із міністеркою оборони Нідерландів. Яку експертизу Нідерланди мають у цьому питанні і у чому можуть нам допомогти?
Так, в рамках форуму ми зустрілися з міністеркою оборони Нідерландів, говорили про підтримку е, України на політичному рівні, на військово-політичному рівні. І, звичайно, нас цікавить експертиза е, країн, провідних країн світу щодо системи переходу, як здійснюється перехід від військової кар'єри до цивільного життя в європейських країнах. Саме про це говорили, також говорили про е, наші е, проекти по психологічній реабілітації. Звичайно, провідні європейські країни, вони зазвичай беруть участь у миротворчих операціях, потім ці військовослужбовці повертаються і інтегруються в мирне життя. І нас дуже цікавить така експертиза на рівні і європейських країн, взагалі провідних країн світу. Про це і йшлося.
До речі, щодо психологічної реабілітації військових і їхніх родин, які зараз є програми у державі у цьому напрямку і чи користуються вони попитом серед військових?
Так, звичайно. Ми розуміємо, що ми є посттоталітарне суспільство з моменту розпаду Радянського Союзу, і, на жаль, у нас немає такої сталої культури звернення до психолога. Але зараз, за вже дев'ятий рік війни, ситуація змінюється, і люди мають попит до заходу психологічної реабілітації. Ми зараз модернізували систему психологічної реабілітації для наших ветеранів, саме зробили зміни до постанови і тепер контрактуємо саме Мінветеранів заклади психологічної реабілітації, які мають відповідні критерії. І коли е, захисник звертається до цього закладу, прямо в, вже з моменту звернення йому може надати допомогу мультидисциплінарна команда. Тобто ми, як Міністерство у справах ветеранів, зараз започаткували формування реєстру надавачів психологічних послуг і там також започаткували обов'язкову супервізію, тобто перекваліфікацію, скринінг якості психологічної допомоги, які надають психологи. І якщо е, заклад цим критеріям відповідає, він контрактується з Міністерством у справах ветеранів, і ветеран сам безпосередньо, без будь-яких зайвих бар'єрів бюрократичних, звертається до закладу і може отримати допомогу.
А от питання, чи звертаються, ви самі кажете про те, що такої культури звернення по психологічну допомогу у нас в країні немає, і не тільки серед військових, але насправді і серед цивільних громадян. Як зробити так, щоб військові у разі потреби зверталися до психологів?
Це і е, дотримання принцип захисник захисникові, тобто ті, ті захисники, які вже отримали якісну психологічну допомогу, мають розповідати своїм колегам про те, що це нормально звертатися до психолога. Але я вам зараз наведу просто приклад. У нас е, був, існував до моменту широкомасштабного вторгнення е, в Бородянці Київської області наш реабілітаційний центр, який надавав допомогу, ну, переважно ветеранам, а також членам родин. І прямим танковим влученням його було вщент зруйновано е, з російського танку. І зараз е, ми працюємо над його відновленням, а просто моя рефлексія, коли я відвідала цей центр і говорила з психологами, ну, момент, перед, там, через декілька днів після звільнення Бородянки. Так от, і цивільне населення, і ті, хто є членами родин наших захисників, дуже активно почали звертатися саме до психологів. Нашим психологам було надано там приміщення у гуманітарному хабі, і попит на психологічну допомогу був е, дуже високим, тому що те, що люди пережили, вони вже перед, подолали всі бар'єри щодо можливості звернення до фахівців, вони хотіли якісної допомоги. І, звичайно, наш народ, на жаль, проходить через е, дуже е, важкі страждання е, про те, що чинять зараз російські окупанти і на окупованих територіях, і з цивільним населенням в нашій, на Київщині, в Чернігівщині, і на Сумщині. І люди, переживши все це, хочуть допомогу. Ми будемо розширювати інформаційні кампанії щодо необхідності звернення, бо це ментальне здоров'я нації, яке завдяки фаховій допомозі обов'язково відновиться, і це колективна травма, яка має бути системно державою змодерована, щоб подолати її і надати людям можливості для психологічного відновлення.
Так, до речі, у Мінветеранів є ціла мережа така розгалуджена реабілітаційних центрів. З вашої точки зору, наскільки вони взагалі відповідають викликам часу і як їх удосконалити?
Саме наше, тобто ми зараз говоримо про те, що після перемоги ветеранська політика, вона буде іншою, а підвалини ми закладаємо зараз. Ми зараз говоримо про те, що необхідно реформувати якісно цю всю інфраструктуру центрів реабілітаційних. І, звичайно, ми знаємо, що під егідою першої леді існує програма по ментальному здоров'ю, і ми туди імплементуємося як окремий елемент для цільової аудиторії ветеранів і членів їх родин. І потрібно створити систему розгалужених центрів по всій Україні. У нас зараз є декілька пілотних проєктів, де саме в областях, де, можливо, завдяки і грантовій підтримці, і ініціативи самих психологів, і лікарів, які працюють по ментальному здоров'ю, достукатися до людей, які повертаються не тільки в великі міста, а й в села. Тобто існує програма екстреної психологічної допомоги в декількох областях. Ми зараз вивчаємо цей досвід, аналізуємо і найближчим часом будемо імплементувати вже і масштабувати на всю країну, бо це дуже важливо. Якщо в місті людина може звернутися в клініку, то в віддаленому населеному пункті такого немає. Тобто у нас є практики, коли мультидисциплінарна команда разом з ем, захисниками, які долучені до цього процесу, виїжджають на екстрені психологічні випадки і надають допомогу от, фактично в таких польових умовах в різних населених пунктах. Дуже сподіваюся, що нам вдасться це поширити на всю країну.
А якою, до речі, буде нова політика щодо ветеранів після перемоги? Тому що її анонсував і президент, і ви про це поговорите. Які основні її підвалини і принципи?
Принципи, звичайно, що ті люди, які потребують саме соціальної підтримки, вони будуть, будуть підтримані соціально. І, звичайно, що це і особи з інвалідністю внаслідок війни, і члени родин загиблих героїв, і ті, хто не може працювати, ми будемо соціально підтримувати. Але політика після перемоги буде такою, що в рази стане, зараз ми опікуємося десь мільйон двісті людей, якщо брати і членів родин, і всі наші категорії, а буде в рази більше. І ми розуміємо, що ці люди повернуться, коли до мирного життя, їх потрібно інтегрувати в розвиток країни. І саме е, напрацюванням інструментів їх успішної інтеграції е, і буде займатися Міністерство у справах ветеранів. Тобто це будуть проекти і програми по підтримці ветеранського підприємництва. До речі, ми вже зараз закладаємо ці підвалини, і найближчим часом буде прийнято е, нашу постанову, якою е, ми Українським ветеранським фондом, який у нас створений в Міністерстві у справах ветеранів, будемо надавати грантову підтримку тим ветеранським підприємницьким ініціативам, які спрямовують свої зусилля на підтримку армії оборони. Так само це ми започаткували мікрофінансування для членів родин, які переїхали в інше місце проживання і можуть отримати невеличкі кошти, двадцять тисяч гривень, у разі якщо вони фізичні особи-підприємці або самозайняті особи, на підтримку, на відновлення свого маленького бізнесу. І у нас вже дуже користуються цим попитом ці проекти. Ми будемо розвивати проекти освіти для наших захисників, адже коли вони повернуться до мирного життя, вони потребуватимуть е, бути такими, що є конкурентноздатними на ринку праці. І це також інструмент.
Так, однозначно, це величезна, величезна робота, яка у вас ще попереду, яка вже розпочинається зараз. Дякую за те, що долучилися і поінформували нас. Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів.